Доброго дня, шановна громада бджолярів. На прохання бджолярів Слобожанщини записую дане відео. Користуюсь воскопресом Лисиця. І питання в тому, наскільки він себе показує якісно і як би я його переробив, якби вирішив це зробити. Воскопресом я користуюсь 4 чи 5 сезонів. Так він виглядає. На каналі ссылочка зараз буде, як я його робив. Що треба доробити або переробити, коли ви будете його для себе виготовляти. Саме перше, це ширина там, де ви кладете мішок з сировиною. Тут 30 сантиметрів. Робіть 35, робіть 37. Далі висота бортика 30 міліметрів. Робіть 45, а то і 50 міліметрів висоту бортика. Бо коли ви чавите, прижимаєте дошкою, то в такому стані воно знаходиться, і мішок вилазить в цю сторону, і віск витікає, як бачите, трошки і снаружи. Ну, якщо ви застелите все плівкою, то потім ви зберете весь віск до краплі. Угол нахилу я зробив довільний, але він трішки крутий. Можна робити менший угол нахилу, щоб було. Скільки, не можу сказати. Робив я під таке відро 10 літрів. Поставили, і віск стікає. Але потім зрозумів, що було б краще зробити під таке відро 20 літрів. А це відро ніяк не входить. Треба убрати перемичку для того, щоб це відро нормально туди ставало. І відповідно ще висота. Бачите, да? Висоти не вистачить або буде впритик для такого відра. Тому зараз наливаю тільки в 10-літрові віск. Петлі, які тут стоять, вони витримують, купувались в Епіцентрі, їхній вигляд. Витримують вони. Матеріал ясен, дуб.
З твердих порід. Тут діаметр 110 мм, вставлена ПВХ труба каналізаційна. І висоту також цього бортика робіть вище. Мерву я отримую досить таки суху після лисиці. Багато хто не хоче її приймати, але я так вам відрекомендую. Знаходьте місця, куди її можна продати. Можна її продати. Віск в ній ще є. Небагато, але є. Якщо будуть які питання, пишіть в коментарях, дам відповідь.